Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Головний тренер футбольного клубу «Вікторія» Суми Анатолій Безсмертний разом з нами. Пане Анатолію, нічийний результат для вас сьогодні позитивний результат чи не дуже? Як для вас взагалі сьогодні гра?
Ну, я рахую, що позитивне в тому плані, що в першому таймі, таймі команда досить добре грала. От. Другий тайм трошки гірше зіграли, бо, напевно, зіграла щось і тривога. От. Трошки не проснулися, швидко пропустили гол, але потім виправили гру і в цілому команда діяла, діяла непогано. Ну, а от перший тайм хочеться занести собі в актив. Дуже добре виглядала команда.
М'яч, забитий Лебеденком, він був несподіваним чи закономірним, на вашу думку?
Ну, я, я не знаю, любий м'яч, він не може бути несподіваним, несподіваним чи незакономірним. Пробив, попав, ну, добре.
Пан Анатолій спитав у того тренера гостей, спитаю вас, одним-двома реченнями це матч опишіть, сьогоднішній матч. Одним реченням, двома реченнями.
Ну, бойова гра, бойова гра, нічого не скажеш, обидві команди непогано досить діяли, обидві команди хотіли перемогли, перемогти. І я рахую, що десь, знаєте, як у нас не дуже був гарний початок, і коли, коли команда знаходить в собі сили і викарабкується з тої ситуації, я, у хлопців є характер, то вже добре.
І стосовно Вадима Шавріна, от сьогодні він не вийшов на поле, але був вже на лаві запасних. Який стан зараз в нього, наскільки він готовий?
Після хвороби трошки, трошки вже взяли, взяли в заміну, вже і три дня, два дня тренувався в общій групі, так що дасть Бог, викарабкається.
З нами головний тренер футбольного клубу «Епіцентр» Кам'янець-Подільський Сергій Нагорняк. Пане Сергію, ваше враження від сьогоднішньої гри, будь ласка.
Доброго дня. Ну, я думаю, що сьогодні сподобалась гра, була така бойова, хороша. Спочатку команда «Вікторія» на правах господаря мала перевагу. Я думаю, що в принципі вони забили логічний гол нам. Уже після, якби, другий тайм, після тривоги, ми, нам вдалося швидко вирівняти гру, забити м'яч відповідь. Ну, на півмоменти були в «Вікторії», але в нас були, я думаю, що непогані моменти виходи. Просто, на жаль, як можна констатувати, що якість поля не дала зіграти в хороший технічний футбол ні нам, ні команді господарів.
Ну от сьогодні, якщо б ваша команда перемогла, то ви б вже вирішили б завдання, так, в зоні перевихідних матчів залишилось би. Нічия, як от для вас цей результат? Гарний чи не дуже?
Ну як, ну, я відверто кажу, ми не дивимось там, ну, з стратегічної точки зору Ми не мали права програвати сьогодні, розумієте? З стратегічної точки зору. Ну, у нас ще два тури є, і ми, ми дивимося, я ще раз кажу, від гри до гри. Я казав хлопцям, що кожне очко має дуже велике значення, незалежно чи одне, чи три. А вже на таблицю будемо дивитися потім. Да, у нас є трохи маленька перевага, але ми на це не акцентуємо увагу.
Якщо одним або двома реченнями охарактеризувати сьогоднішній матч.
Хороша, цікава бойова гра двох хороших команд, але на не дуже хорошому полі.
Дякую.
Це я так, привіт передайте там, хто там, директор стадіону, ну, розумієте, така команда хороша, а в такий футбол, ну, важко грати. Я вам просто кажу, при, ми питаємо ті команди, які приїжджали, там, ну, скажіть своє враження, і як ви думаєте, саме перше враження, каже, ну, каже, помучаєтесь на полі.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.